Аграрний сектор є локомотивом розвитку економіки України, а одним з найважливіших спеціалістів у сфері сільського господарства є агроном. Агроном – спеціальність, яка вимагає знань рослинника і ґрунтознавця, мікробіолога та селекціонера. На практиці агрономи повинні бути не лише витривалими людьми, а й підкованими у природничих науках. Адже справжні професіонали цієї справи вміють розбиратися у видах ґрунтів, етапах росту і розвитку рослинних культур, принципах роботи сільськогосподарської техніки та бути готовими працювати в лабораторії. Щоб стати висококваліфікованими спеціалістами, студенти мають можливість працювати не тільки в аудиторіях, але й вдосконалювати свій досвід на колекційно-дослідному полі, приймаючи участь у всіх технологічних процесах вирощування сільськогосподарських культур. Фахівець з агрономії – це необхідна професія для сільського жителя, що користується попитом на ринку праці. Отож запрошуємо тих, хто не байдужий до хліборобської справи, вступати на наше відділення. Ми з радістю поділимося своїми знаннями, і ви станете висококваліфікованими фахівцями.